У Івано-Франківському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей облаштували комп'ютерну лабораторію. Відкрили її представники франківського ай ті-кластеру. Займатися тут зможуть півсотні дітей. Десятикласниця Христина розповідає, що останнім часом з'явилося багато незручностей через дистанційне навчання та проблеми з електропостачанням. Тому комп'ютерна лабораторія дуже потрібна. У центрі соціально-психологічної реабілітації дівчинка перебуває близько п'яти місяців.
Нас лише недавно це приєднали, в нас лише почали це все робити. Наш директор це влаштував, Василь Володимирович Серденько, щоб ми мали можливість комп'ютерно вчитись, наприклад, дистанційного навчання, щоб ми навчались там.
Зараз у центрі виховують двадцять сім дітей, каже директор закладу Василь Серденько. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і ті, хто прибув на Прикарпаття з прифронтових територій.
До повномасштабного вторгнення в Україні було сімдесят шість закладів, таких як наш центр реабілітації. І наскільки мені відомо, спільно з нашими спонсорами вони пообіцяли, що ми ще прорахуємо, звичайно, доцільність, але я впевнений, що в нас буде в єдиному закладі в Україні працювати Starlink.
Ми працюємо, тому що серед переліку наших клієнтів ми тривалий час.
Директор з галузевих питань ай ті-компанії Святослав Кавецький розповідає, минулого року вони відкрили офіс у Івано-Франківську та вирішили долучитися до відкриття цієї комп'ютерної лабораторії.
Ми закупили меблі, ми надали комп'ютери, як ноутбуки, так і настільні моделі. І таким чином це вдалося реалізувати. Тобто ми почали збір цей проводили і розпочали це в грудні, ну а зараз вже завершили, тобто і воно може працювати.
Комп'ютерна лабораторія – це спільна ініціатива однієї з найбільших ай ті-компаній в Україні та Івано-Франківського ай ті-кластера, каже його виконавча директорка Ірина Дервай.
І комп'ютери. А вже генератор. Ми створили ем, комп'ютерну лабораторію для діток в центрі реабілітації дітей «Серденько», де діти можуть навчатися, отримувати якісну освіту в такий складний час, що буде дозволяти їм в майбутньому мати шанси отримати якісне життя і бути успішними.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, кількість дітей, які потребують усиновлення, у громаді зростає. Зараз на обліку в службі у справах дітей перебуває сто двадцять діток.
Хто має можливості все-таки усиновлювати дітей, створювати прийомні сім'ї, це для нас надзвичайно важливо. В контексті війни, в контексті того, що поламані дуже багато людських сьогодні життів, дуже важливо, щоб ці дітки отримали свою родину, отримали свою сім'ю і були усиновлені.
Ілона Шевченко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Дякую сьогодні вам за підтримку, за те, що, що є соціально відповідальність.